Я взагалі хотів би відкривати якісь нові шляхи. От, наприклад, я почав цікавитись модою дуже сильно останнім часом, дуже сильно. І у мене в планах було таке, щоб навіть створити щось своє, можливо, якусь свою колекцію та якийсь свій бренд.
Свій бренд?
Мені це дуже цікаво. Тобто я, я став більше дивитися на, на ось музичну індустрію в цілому, як на щось, що от ніби все один одне підкріплює. Знаєш, от людина, е, її підкріплює її стиль музики, її вигляд, та що вона носить, як вона це носить, як вона себе подає. Е, тому е, я зрозумів насправді, що дуже все пов'язано між собою. Я сильно наповнився ось різною, різною енергією за останні кілька років. І я розумію, що саме те я, саме це я і висловив в останньому альбомі, але це далеко не, не, не все.